Здрастуйте, малята! Будемо букви вивчати. Одне одному посміхаємось, до мандрівки збираємось. До якого міста ми вирушаємо разом з Оксанкою та Петриком? Так, до міста букв. Букви вийшли нам назустріч, ідуть та співають пісні. Що вони співають? А, О, У. Діти, а давайте разом з буквами теж заспіваємо. А, У, У, О, А, О. Ідуть букви, співають пісні, аж чують, хтось теж співає пісеньку. Відгадайте загадку, і ви дізнаєтесь, хто підспівує буквам. Крила маю, а не птах, розважаюсь у квітках, а за мій мажорний звук називають мене так, жук. Яку пісеньку співає жук? Заспіваємо її. Ж. Подивився жук на букви, на Оксанку та Петрика і запитує.
А де буква для мого улюбленого звука, для моєї пісеньки?
Петрик та Оксанка поглянули одне на одного та як закричать разом.
Ми придумали.
Ця буква має бути схожа на тебе, жук.
Хто з вас догадався, яку букву придумали діти? Хто може намалювати? Познайомтесь, ось вона, наша буква чарівна.
Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже він і сам, як буква Ж.
Цікаво, а з ким дружить буква Ж? Оберіть тварин, у назвах яких перший звук Ж. Чапля, Ні. Жирафа. Так. Горобчик. Ні. Жаба. Так. Жайворонок. Так. Носоріг. Ні. Журавель. Так. Як зраділи букви новій знайомій, кожна запрошує до себе в гості. Буква Ж йде до будинків букв А, О, У. І зараз, діти, буква Ж буде з кожною буквою вітатися. Жу, жо, жа. Ось так, діти, букви утворюють склади, ходячи одна до одної в гості. Допоможіть жукам обрати квітки зі складами жа, жу, жо. Молодці, діти, ви були уважні. До нової зустрічі, малята!